Говорити, у Чорне море росіяни вивели 6 кораблів ворожого флоту. Серед них 4 ракетоносії. Щоправда, потім була уточнена інформація від пані Гуменюк, що нині всього 2 ракетоносії знаходиться, але загалом середній залп тих от суден, які у Чорному морі, це 22 калібри. В свою чергу, в Азовському морі на бойовому чергуванні знаходиться одне судно, воно не є носієм крилатих ракет «Калібр», проте воно там присутнє.
Ну, до речі, давайте перевіримо, чи змінились ці дані. Дмитро Плетенчук, капітан 3-го рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю студія, вітаю глядачі. Доброго ранку.
Давайте розпочнемо якраз зі свіжої інформації щодо ситуації в Чорному і Азовському морях. Що можете зараз повідомити?
Ситуація, в принципі, є стабільною. Зараз перебувають два підводні човни в акваторії Чорного моря, які є носіями крилатих ракет. На борту кожного з них може бути до 4 одиниць, тобто загальний залп може складати до 8. Окрім того, ще 4 кораблі різноманітних присутні, але для нас, в принципі, це такого значення немає, тому що фактично їхнє озброєння не загрожує об'єктам, які знаходяться на території України.
Стосовно калібрів, якщо ми не фіксуємо ракетоносії, які заходять до Севастополя на, так би мовити, перезарядку, так, чи до оснащення, а що по кількості отих калібрів, які росіяни намагаються перекидати на тимчасово окупований Кримський півострів? Тут яка інформація вам відома?
Вони періодично намагаються туди заходити і швидко виходити. Тобто сказати, що вони там, можна лише сказати, що вони там не перебувають. Тобто періодично хтось з них заходить, але дуже-дуже ненадовго. От. Тому можна знову зробити висновок, що все ж таки намагаються вони використовувати базу, але у такому дуже обмеженому режимі. Тому що все одно знаходяться вони носії, в першу чергу, у східній частині Чорного моря. І, звісно, як ми бачимо, логістичну свою проблему вони не вирішили. Щодо постачання ракет, наразі не готовий достовірну інформацію, верифіковану на 100% вам надати, чи возять вони зараз калібри в тимчасово окупований Крим, але тим не менш база основна все одно залишається в Криму і все одно залишається угрупування, оце основне, у відриві від цієї бази.
Пане Дмитре, ще хочеться, от якщо ми про калібри говоримо, то зараз, <clears throat> ну, наприклад, Олександр Коваленко про це говорить, військовий оглядач, не тільки він, що від 25 вересня 2022 року російські війська припинили масове застосування крилатих ракет «Калібр» по території України. Але, ну, по-перше, хочеться дізнатися, в чому полягає нова тактика, чому не застосовують, так? А з другого боку, ну це ж не означає, що немає на складах у них цих ракет, і вони їх не виробляють.
Ну, що стосується складів, то ситуація у них якраз не найкраща. Виробництво, звісно, є, але не в тих об'ємах, до яких вони звикли для того, щоб застосовувати їх в масових обстрілах. І окрім того, як показали ці бойові дії, бойова ефективність тих самих калібрів, вона трошки була, м'яко кажучи, перевищена росіянами у їхній пропаганді. Тому що, як виявилося, вони не є надзвуковими, як виявилося, українські оборонці досить швидко адаптувалися до протидії цьому типу озброєння. І тому, відповідно, так вони можуть зараз їх не застосовувати з двох основних причин. Це проблеми з завантаженням і друге – це накопичення. Тому що їхній ВПК станом на зараз, незважаючи на те, що вони його фактично перевели на військові рейки, він фактично не може забезпечити їхню потребу в повному об'ємі. Окрім того, не слід забувати, що носії крилатих ракет росіян є не лише в Чорному морі, вони так само, це у них уніфікована система озброєння, яка використовується і на інших флотах, а їх загалом 4, плюс флотилія Каспійська. Тому, в принципі, так, у них виникають складнощі.
Пане Дмитре, тут Росія за 2 роки втратила 20% свого чорноморського флоту. Скажіть, а що вони продовжують тримати на території окупованого півострова? І чого туди, в Севастополь, окуповану бухту, зайшов пошкоджений...
Оленегорский горняк.
Вони що, хочуть, щоб добили наші його, чи як? Самі не можуть потопити.
Ну, знаєте, загалом навіть сама назва цього великого десантного корабля, вона так натякає, що він якийсь зайвий. Я не знаю, я от, наприклад, не одразу її вивчив. Чому він там перебуває, ви знаєте, причини можуть бути різні, починаючи з підготовчих робіт до відновлення цієї одиниці і закінчуючи банальною відсутністю достатнього причального фронту, достатньої кількості місць для базування інших кораблів, наприклад, там Новоросійську, Туапсе або Сочі. Тому дізнаємося згодом, напевно, навіщо вони його туди завели, але він зараз не боєготовий, він перебуває у стадії ремонту, тому З якою метою саме вони його затягнули, думаю, побачимо згодом.
Тут ще б запитати, з якою метою називати так корабель, але з іншого боку хочеться зрозуміти, а чи реально його взагалі відновити, ну, з точки зору будівництва суден і, ну, ремонту суден?
Назвали вони його так через організацію, яка спонсорувала його будівництво. А що стосується відновлення, буквально сьогодні в етері про це вже казав, що відновити можна будь-що за наявності бажання вкрасти бюджетні гроші, наприклад, та підтримати імперський міф. Навіть якщо у вас залишилося кілька болтів від якогось корабля, то, в принципі, до цих болтів можна прикрутити новий корабель, от, хоч це звучить абсурдно, і сказати, що ми його відновили. Тому що зараз вони так само вкидають інформацію щодо можливого відновлення Ростова на дні, це підводний човен, який було уражено. І, в принципі, знов-таки, за наявності бажання і зайвих грошей відновити можна що завгодно. Тільки питання, скільки на це піде часу, враховуючи їхні потужності.
А вони ж наші кораблі, які захопили у 2014 році, можуть використовувати як донорів для відновлення? Чи от просто та інформація, яка нещодавно була про те, що вони їх там різати будуть, я маю на увазі судна наших військово-морських сил, де, ну, тут здавалося б логічним, щоб вони їх привласнили, вони ж це і зробили, але чомусь хочуть порізати. От можете роз'яснити їхню незрозумілу логіку?
Да, логіка у них насправді складна і вона періодично змінюється. Особливо мені сподобалося формулювання: ми більше не можемо їх охороняти, нам треба охороняти власні кораблі. Знаєте, від кого вони їх обороняли? Охороняли від інших мародерів. Знаєте, як от Попандопуло, це тобі, а це мені, а це знову мені. І це такий міф смішний. Нібито вони ці кораблі не захоплювали, а вони намагаються переконати всіх, що це ми їх залишили. Хоча насправді все було зовсім інакше, і всі це бачили в прямому етері, як вони їх захоплювали, перекривали виходи. <clears throat> І після цього, звісно, вони їх просто розграбовували, використовували в якості донорів, тому що у нас були ідентичні кораблі з ними. І окрім того, будь-який подібний механізм, якщо він так довго не використовується, 10 років вже минуло, звісно, він вже виходить з ладу. Автомобіль на вулиці, якщо залишити на 10 років, то після цього ви його вже не заведете. Тому, відповідно, так, вони намагаються приховати свої злочини, те, як вони розтягували ці кораблі. І тепер вже залишився сам метал. Тепер вже треба вкрасти останнє, це метал, бо він теж чогось коштує. Все дуже просто.
А от ще можете роз'яснити термін охорона кораблів? Що він означає, як вона організована?
Ну, пункти базування, вони охороняються різноманітними способами. Тобто це відслідковування надводної, підводної обстановки, протидиверсійні заходи, організація протиповітряної оборони. Тому це комплекс заходів, який включає в себе різноманітні міри, які покликані зберегти в цілісності наявні об'єкти, наявні типи озброєння. Кораблі – це завжди найбільш коштовні ресурси в будь-якій армії, тому що корабель – це досить, скажімо так, дорогий вид озброєння, який, окрім того, що багато коштує, ще вимагає досить складної підготовки особового складу, тому що це не екіпаж танка 3-4 людини, це екіпаж у сотню людей, які мають між собою правильно взаємодіяти, злагоджено. Тому флот – це завжди найдорожчий інструмент Збройних сил будь-якої країни. І, відповідно, є сенс їх охороняти досить пильно, як літаки.
Дякуємо вам за ці роз'яснення. Дмитро Плетенчук, це капітан 3-го рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Він був на прямому відеозв'язку.